Доброго дня, дорогі глядачі відео. Ми продовжуємо виконувати місію гри Fishing Planet. В цьому відео ми розглянемо місію майстерності Трофейний Окунь 2 Силіконка Хробак. Під час виконання місії я буду використовувати кастингове вудилище на 6 кг та по завданню поставив джиг голівку 14 грамів 2 на 0 та хробака 10 см. Річка Неєрін. Заходимо на локацію вдале паркування, закидуємо вудилище та ловимо великоротого окуня більше 2 кг. Еверглейдс. Заходимо на локацію каналу Латація, закидуємо вудилище та ловимо великоротого окуня більше 2,25 кг. Кванчкін та додатковий пункт місії зловити баса більше 3 кг. Заходимо на локацію Пелікановий будинок та переходимо до точки ловлі. Закидуємо вудилище та ловимо великоротого окуня більше 3 кг. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал YouTube та приєднуйтесь до інших соціальних мереж в описі під відео та тикайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео.